Таро прогноз для близнюків на червень двадцять п'ятого року. Давайте подивимось, що карти думають про ваш червень, наші любі близнюки. Сестри в студії Оксана.
Олександра.
Поїхали, подивимось, подивимось загальну енергію місяця, роботу, гроші, кохання і здоров'я.
Робимо. Ну що, загальна енергія місяця.
Так.
Місяць червень. По-перше, будьте уважними, і, бо вас хтось хоче обманути. Далі ми подивимось, хто, бо в мене вже є деякі намьоки.
З фаміліями, іменами і адресами, так? <laughs>
Ні, в якій сфері? Тож дивимося далі.
Ага. Так.
А, бо така карта хитрощів і обману у мене вже дублюється в інших розкладах. Тобто це вже натяк. Але це не вийде. Ви як от, не вийде, проте щось вони таки вам підпортять. Оце ви очікуєте, щось таке підпортять. А це загальна енергія місяця, ви будете а, на чеку, від, відіб'єте це, але щось не вийде.
Угу.
Тобто ви будете в кінці місяця трошечки таким а, з одного боку розчарованим, а з іншого боку по правосуддю задоволеним, що це обман не вийшов.
Угу.
Тобто ось такі емоції бурні.
Угу. Я хочу доповнити, тому що в мене йде е, вийти з чогось старого, забути це, ну, поставити на ньому хрест і йти далі. Мабуть, на тому, про що ти говориш, Олександра. І спокійненько йти далі, не спіша, щось нового, щось таке, от, якийсь новий початок. І що цікаво, енергія місяця у мене самі мечі, тобто треба бути дієвими, активними, рішучими, такими наполегливими, уважними. Ну, ну так.
Ай, карта роботи, розклад на роботу. А, шутка юмора зараз буде, минуточка комедії. Почали за здрав'я, закончили за упокой, знаєте? От, початок у вас прям от зв'язний, зв'язний час, все добре, все добре. Потім щось трапилося таке, знаєте, одне змінилося, одне змінилося на інше, і у вас настала башня.
Угу.
От, тобто башня – це якісь складнощі, якісь труднощі, але це не завжди на погано, на, це може бути і на добре.
Угу.
Просто саме цей період буде складним для вас, який треба буде пройти, достойно пройти, І це буде пов'язано, я докинула карту ще одну пояснювальну, да, доповнюючи, це буде пов'язано з якимось... Ця карта взагалі є обману, якщо в цьому брати розкладі саме.
Угу.
Тобто це може бути пов'язано і з цим, але це ще не все. В мене ще є тебе така.
З хитрощами, так? Пов'язано з якимись хитрощами.
Так, з хитрощами, так, щось хтось може вас підставити, обманути, не додати інформацію, щось скрити.
Угу, угу.
Тобто ось тут треба бути уважним саме в роботі.
Угу. В мене таке, таке саме, що хтось вас використовує.
А у тебе що?
Хтось, комусь ви допомагаєте, думаєте, що це добра людина, а вони вас просто, просто використовують. І вам треба включати голову. Іначе ви вилетите в трубу. <laughs> По пентаклям.
Саме так. А от карта а, про гроші, якщо ми будемо з вами дивитися, то ось вона та карта скритності, та карта обману, яка випадала на загальний розклад.
Ну, через... Ага.
Ви будете, ви будете так, мечові карти, так, ви будете е, працювати заради грошей, вам вони потрібні, тобто ви з цим наміром працюєте, вам пообіцяють, що у вас буде все добре, таке сонечко, а насправді це обман. Ось ця карта, основна карта місяця, карта роботи і карта грошей, все це карти скритності, обману, хитрого ходу.
Угу. Угу.
Ось, ось вони де. Ось на що вам треба звернути увагу в цьому місяці. Проте із гарного вам може хтось допомогти.
Угу.
У мене випали дві однакові майже карти. От, от вони майже однакова промальовка. Це карта помощі, карта е, партнерства, карта, може хтось советом поможе, може хтось руку під, подасть, тобто якась допомога.
Угу, угу. А може якась нова робота, бо щось нового буде починатися у вас.
Це можливо, так.
То, то погане, то гидотне ви залишаєте в прошлому і переходите в щось нового. Ну, в мене так само.
Так.
Ти вже сказала, так? <laughs> Бо в мене так само йде, що хтось вас хоче на...
Так, так.
Ну, і ви тяжко, важко працюєте, але все одно виходите в такому стані з цього місяця, по грошам. І по грошам в такому немає пентаклі. Погано, погано, погано. Хтось вас хоче обманути, обхитрити, використати. Подумайте, хто це може бути в вашому житті, тому що у вас багато і у кожного своя історія, але зверніть на це увагу.
Так, по коханню в мене трошечки краще.
Так? Угу.
М, Якщо у вас нікого не було, то у вас з'явиться, а, д-, д-, я б сказала, е, юнак, да, ну якщо це чоловік, то я так замислилася, ну, хто зна, хто зна.
Юна, юнак. <laughs> Симпатичний юноша.
Е, партнер, партнер, його не було, він з'явиться гро-, з грошима, який має при собі гроші, от в нього є пентаклі.
<laughs> Угу.
Якщо у вас не було. Якщо у вас був партнер, то з його маленьких, е, доходів, ну, я не знаю, наскільки маленьких, це може бути не маленькі, просто з тих доходів, які в нього на зараз є, трансформація на більше.
Угу.
Тобто це вам допоможе. І взагалі-то тут, е, ще в мене карта, е, переможця, також це про а, партнера, який їде на коні, який вирішує ваші питання, який вам допомагає. До речі, це може бути про партнерство, яке ми вказали в грошах також. Тобто по коханню це як ваша опора.
Угу. В мене також виходить, що якась гарна людина біля вас, гарні стосунки. Над цими стосунками, оскільки це м, стоящий чоловік, треба буде працювати над цими стосунками. І це, мабуть, буде важко. І ще одна карта уточнююча. Так, працювати, діяти. І якщо ви будете над цими стосунками працювати, то вони будуть взаємні і наповнені приємними емоціями. Мені здається, що в цьому місяці це для вас дуже важливо. Це для вас буде такою підтримкою на фоні тих справ з роботою. Хоча б вдома буде весело і приємно.
Ну що, видохнули?
Оптимісти... Оптимістичненько.
<laughs> Да, видихнули на кохання, а тепер вдохнули знову, так, здоров'я. Ну а що, ну я то, що, то, що бачу, то й кажу. Здоров'я. Початок місяця. Ну, насправді, можливі проблеми зі здоров'ям. Середина місяця також тяжко. А в кінці місяця, якщо ви навіть тут перші десять днів місяця, другі десять днів місяця і треті десять днів місяця, щоб е, оці двадцять днів ви ще якось трималися, то отут вже більше вказує на хворобу. Це може бути не хвороба, як лягли і лежите, це може бути а, проблеми із головною боллю, це може бути проблеми із тиском, знов ж таки, бо тяжко нести цю ношу і без грошей. Тобто події місяця так будуть на вас впливати, що трошки ваш організм дасть збой. Може на емоційному рівні, може ви перепрацюєте, десь підхватите якийсь вірус.
Угу.
На цьому фоні, саме на цьому. Тому а, по можливості, по можливості більше відпочивайте, правильно харчуйтесь, дишіть свіжим повітрям, дихайте і а, більше жидкості. <laughs> Ну, тобто якось себе підтримуєте хоча б якимось, е, е, що для здоров'я корисно, да, діями.
Угу, угу.
Така, така порада.
Ну, в мене йде так, в мене йде так само, що якась розбалансировка загальна організму. Не, не можу сказати, що це буде серце чи голова. Це або ви е, усталі занадто, або якісь стреси, або все разом, якась розбалансировка. І треба звернути увагу на здоров'я, підкріпити себе вітамінкою, якимсь там прогулянкою, е, добрими стосунками <laughs> яскравими, і тоді все буде гаразд.
Это же черешенки будуть, да, вже в червні? Черешнею можна підкріпити себе.
Ой, і кл-, і клубничка буде! <laughs> Дай Бог, щоб була клубничка, тоді все буде гаразд.
Да, оце на, взагалі на коханця у мене. Так, так що все буде гаразд.
Там ще у тебе якийсь був такий юноша симпатичний.
Та у мене на кохання взагалі одні симпатичні юноші.
<laughs>
От. І при грошах, і на коні, да, для кохання, да, да, да.
Хороший місяць для кохання, хороший. І для клубнички, да. Все, закругляємося, а то зараз піде якийсь розклад вже інший.
Да.
<laughs> Добре, близнюки, хорошого вам місяця.
<laughs>
Заставляйте, застав-, заставляйте нам вподобаєчку, коментар і, звичайно, підписуйтесь на канал. До побачення. Па-па!
Па-па.